Попрощатися з 51-річним воїном Віктором Сідоруком у Хмельницькому прийшли його близькі та рідні. Галина Дідух каже, знала Віктора Сідорука зі старших класів.
В старшому шкільному віці познайомилися, він приїхав до нас у село. Захоплювався спортом, це точно знаю. Футбол, баскетбол, волейбол, напевне. Можливо, якісь там були такі, що важка ця атлетика.
Борис Савчук каже, з Віктором Сідоруком товаришували з дитинства.
Дружили разом, вчилися, в армії служили разом теж, страшно. Парубкували, гуляли, потім стали старші, життя трохи розкидала. Кум був в селі, на крані, по-моєму, він працював. А так він і пасічником працював, в нього і позивний такий був лісник.
Чоловік каже, Віктор Сідорук пішов добровольцем до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Воював у 86-му окремому батальйоні Хмельницької територіальної оборони, був розвідником. Загинув 11 травня 2022 року поблизу села Богородичне на Донеччині.
Ціною свого життя спас побратимів. Було там пару чоловік, зав'язався бій, і, ну, бій був, виходить, нерівний. А вже тих хлопців, що не прикривали, виходить, що вони вже почули, що біда, і так вони, ну, врозплох, виходить, не застали їх.
У Віктора Сідорука, розповідає чоловік, залишилася дружина, син, сестра та брат. Цього ж дня прощалися із 53-річним Андрієм Шестаковим. Володимир Попик каже, був заступником командира 86-го окремого батальйону територіальної оборони, де воював Андрій Шестаков. Познайомилися з ним у перші дні повномасштабного вторгнення, коли формувався батальйон. Загиблий професійний військовий, воював у розвідці у званні капітана. Про останній бій побратима, який відбувся у травні 2022-го на Донеччині, розповідає так.
11 травня вони попали на засідку, пішли на зачистку в темний ліс, от, і попали на засідку. Зав'язався дуже тяжкий бій, але переваги ворога були дуже великі. В тому бою загинуло багато людей.
Тіла обох воїнів, каже Володимир Попик, упізнали за ДНК-тестом. У Андрія Шестакова залишилася дружина, донька і мати. Обох воїнів поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.